Доброго ранку, малята! Подивіться, хто до нас завітав. Це наш знайомий друг Горобець. Він хоче нам розповісти про будову свого тіла, про себе. Давайте подивимось, з яких частин складається ця пташка. Голова, тулуб, крильця, хвіст, лапки. На голові у нього є дзьобик та очі. Сьогодні хочу вам запропонувати зробити аплікацію цієї пташки. Ну що, ви готові? Але спочатку давайте розім'ємо наші пальчики та зробимо пальчикову гімнастику. Дітки, приготуйте свої долоньки та повторюйте за мною. Сніг мете, кущі біліють, горобці про літо мріють. Замерзли, та куди подітись, краще б їм на сонці грітись. Десь на лаві в парку сісти, хлібних крихіт попоїсти, дощик весело зустріти і з калюжі воду пити, на асфальті пострибати, поцвірінькать, поспівати. Сніг мете, кущі біліють, горобці про літо мріють. Ось ми розім'яли наші пальчики. А зараз, дітки, давайте побудуємо нашу пташку. Для цього нам знадобиться фланелеграф або картон, готові форми, круг – це голова, тулуб, овал та трикутники різного розміру. Це буде хвостик, лапки та дзьобик. Тож починаємо викладати.
Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів, на гілку собі сів, на гілку собі, гілку собі, гілку собі сів.
Скільки горобців на гілці?
Ось ми і побудували нашу пташку. Давайте перевіримо, чи схожі вони. Голова, тулуб,
Горобець, бець, бець, молодець, дец, дец, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів.
хвостик, лапки та дзьобик.
Горобець, бець, бець, молодець, дец, дец, прилетів, тів, тів, і
Так, вони схожі. Ось така гарна пташка у мене вийшла. А я впевнена, що у вас також все вийде. І ми з Горобчиком прощаємося з вами та чекаємо на ваші роботи. До побачення!